Всім привіт! З вами Юра, і сьогодні я зроблю огляд на ось таку селфі-палицю від виробника YUN TENG. Вона ось така. Тут є пультик, який, до речі, працює дуже добре. Вона дуже довга. Тут сім секцій. Витягується поки що важко, але я думаю, з часом буде все добре. Ось така вона довжелезна. Так, я її зроблю трошки менше. Ось тут е, телефон можна засунути. Ось так вона викручується. Сюди ставиться телефон і потім його закручуємо. Тут можна відрегулювати, як треба. Ось тут є тринога. Ось так вона ставиться. І ось це можна знову відкрутити і зробити ось так. І знімати відео або шортс, або довгі відео ось так. Я думаю, що це дуже добра селфі-палиця. Вона мені дуже подобається. Вона краще, ніж попередня, яку я купляв. Якщо ви не бачили це відео, то заходьте по посиланню в описі та подивіться. Там теж було цікаво. Ось так я зроблю. Ось коробка, в якій вона мені прийшла. Ось така от коробка. Дуже добра палиця, мені дуже подобається. Ссылка на магазин буде в описі. Всім па-па!